У Черкаській міській раді відбулася презентація концепції першого в області комунального ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Захисників України. На заході були присутні представники центральної та місцевої влади, силових структур, а також народні депутати. Подробиці далі в сюжеті.
третього квітня депутати міської ради одноголосно підтримали рішення про створення комунального ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Захисників України. Новий навчальний заклад має стати осередком виховання свідомої, патріотичної та фізично загартованої молоді, каже Анатолій Бондаренко.
Після реконструкції ми зможемо набрати на навчання в ліцеї чотириста осіб та забезпечити цілодобове перебування для вісімдесяти ліцеїстів. Для реалізації даного амбітного проекту очікуємо на державну підтримку. Хочу зазначити, що зарахування до ліцею буде здійснюватися на конкурсній основі, адже в такому закладі мають навчатися учні, які мають лідерські якості, належний рівень знань з навчальних предметів, гарну фізичну підготовку, вмотивовані до володіння військовими знаннями тощо.
Ліцей планують облаштувати на базі колишнього дитячого садка з проведенням повної реконструкції будівлі відповідно до сучасних вимог. Навчання у закладі буде доступне для юнаків та дівчат з тринадцятирічного віку, учнів восьмих-одинадцятих класів. За результатами опитування Департаменту освіти, майже третина школярів зацікавлена в такому форматі освіти.
Опитуванням був охоплений шість тисяч сто п'ятдесят один учень з сьомих, дев'ятих класів, сімдесят два відсотки від загальної кількості учнів сьомих-дев'ятих класів загальної середньої освіти. Ідеєю створення ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою зацікавилися дві тисячі сто п'ятдесят сім учнів, тридцять п'ять відсотків з числа описаних. Вже зараз готові вступити до ліцею чотириста два учні.
Зі слів очільника області, потребу в такому закладі диктує сам час. Водночас найголовніше є реальний попит з боку молоді та батьків. Створення подібного ліцею розглядається як важливий етап у формуванні цілісної системи національної безпеки. Область має повну підтримку на державному рівні, адже інвестиції в освіту – це інвестиції в майбутнє країни, зазначив Ігор Табурець.
Ми е, взялися і е, організувалися саме на, на початковому етапі зробити такий е, хороший, потужний заклад для того, щоб ми е, саме відбирали тих людей, які патріотично налаштовані. Дітки, які розуміють, чому вони йдуть на е, військово-фізичне таке, таке додаткове навантаження, і як, як вони себе вбачають в майбутньому. Це не, не, не можливо більше зосередження на професійних якостях майбутніх наших спеціалістів в різних галузях сектору безпеки і оборони.
Це один із прикладів, коли всі гілки влади в області, незалежно від політичних поглядів, об'єднуються для спільної мети – розвитку регіону, каже Олександр Завітневич.
Це такий черговий проект у нас в області, де ми чітко розуміємо всі гілки влади, Я скажу, не дивлячись на політичні вподобання, всі ми розуміємо і всі ми вболіваємо за нашу область, за наше місто, за наші міста. І, звісно, хочеться, щоб ми були, ну, може, не найкраще, але в, в лідерах, в найкращих по підготовці, в тому числі наших учнів.
Міністерство у справах ветеранів насамперед взяло на себе зобов'язання підтримувати розвиток військових ліцеїв. Їхня мета не лише освіта, а й формування громадської свідомості, державної стійкості та лідерських якостей у молодого покоління.
Якась частина з цих дітей в майбутньому обов'язково стане нашими майбутніми офіцерами і продовжить шлях своїх батьків. І для нас надзвичайно важливо в цьому всьому залучати до процесів цих наших ветеранів, тому що це і про їхню реабілітацію, це про їхню реінтеграцію, і це про можливість їм передати свій досвід, свої навички, свої вміння нашому майбутньому поколінню.
Наразі в Україні діє тридцять чотири ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, з яких п'ять мають державну форму власності, решта – комунальну. Такий ліцей функціонує в кожній області та обласному центрі.
Ми вітаємо створення такого ліцею в вашій області, поки що єдиного, але можливо потім створити ще щось додаткове. Дійсно, це потрібна ініціатива і потрібна і для обороноздатності нашої країни, і для посилення навчання в військових ліцеях. І сподіваюся, що ми зможемо спільними зусиллями, в тому числі з державного бюджету, профінансувати ці роботи для того, щоб створити гідну інфраструктурну одиницю в місті Черкаси.
Заклад відкриє двері вже з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».